Глаза свої разуй. Ми продовжимо чи в іншу підемо?
Там можна продовжити, якщо не хочеш. А якщо ти не хочеш, може в іншу пойти.
Просто, знаєте, не цікаво грати, коли ти програєш.
Ми б тоді взагалі не грали.
Ізічка. Зараз чекайте, три секунди, ми, ви... ми виграємо.
І ми програємо.
<laughs> Чекайте, три секунди і нас зараз схоплять.
Прям за жопу. Прям за жопяру. А як ставати невидимим? Типу я не сам це контролюю? Блять.
Я так розумію, коли, типу, ти не біжиш, да, коли ти не біжиш, типу, ти в спокійному стані, ти стаєш невидимим. Опчик плюс два. О, зараз я визволю чела. Оп! Визволила.
А оп. А оп. Вона і є Клавдія Петрівна.
Це правда.
Боже, ми такі молодці.
Угу, та я ж кажу, ми виграємо цю катку.
Ми вже виграли. Пошо!
Ми виграли це життя.
Можеш випустити мене.
Щас. <laughs>
Фу, блядь.
Що? Що там?
Там чувак просто пекло для епілептиків.
Все, щас я одну закидую і ми виграли.
Щас я одну закидаю, і ми виграли.
Щас я одну закидаю.
Щас я одну закидаю.
Дивись, все, закидую!
Щас я закину.
Все, я закинула.
Сука.
<laughs> Блять, руками своїми слюнявими. Не, ладно, в принципі, в принципі. Я пережила твій плювок мені в обличчя. Тому как би... Окей. Ми, блядь, із однієї чашки пили, і, блядь, плювалися. В принципі. В принципі.
Открывай рот.
Це як мама пінгвініха, вона, коротше, спочатку рибу перетравлює. Потім, да, потім вона, коротше, її перетравлює, потім відригує. І маленькі пінгвінятка з її клювчика вже хавають перетравлену рибку, бо вони ще не можуть її перетравлювати. Так і ми з тобою. <laughs> Джо, ти що не запропонував, щоб ти, блядь, пережований горішок мені в рот заплюнув, алло. Це те саме. Я не можу його схопити. О, схопила! Да, схопила, хорош. Треба кнопку сторожить, щоб ніхто там не тайво.
Я бачу, я бачу, я бачу.
Блядь, я теж бачу, але... Сука, де він? О, ще одного!
За, я бачу, здається. Капець, вони нуль. У них нуль.
Ізічка.
Боже, ми такі молодці. Вона не хоче ділитися зі мною горішками.
Я не хочу ділитись бацилами.
Ще гірше.
Давайте, хай щастить.
Боже, у нас жовтий такий лошок попався.
Ой.
Ну ладно, можливо, це я лошок. Да, скоріше.
Натисніть кнопку, пліз. <laughs>
Спасибо.
Дуже дякую. Так, я випустила наших. Подякуйте мені.
Не дивись, це я приніс дев'ять штук майже.
Жесть. А все, я біжу, переді мною ще чел, зараз ми виграємо. Чел, будь ласка, навчись забивати.
Так він не забив.
Це я за... А. Все, забиваю останню. Ізічка, все.
Блять, блять, нахапайте, нахапайте.
Виграла.
Боже, а зато, зато, от після моїх пальців ні, а от з пола. М,
Не з пола!
м, така, та-та-та, все, така смачнюка. З пола, така смачнюка.
Воно навіть не впало на підлогу.
Не-не-не.
Глаза свої разуй. Окулярчики протри. <laughs> Ну все, тепер він сліпий.